Для чого нам потрібно ставити в житті цілі? Ціль допомагає нам сфокусуватись. Ціль дає впевненість в собі. Ціль наповнює наше життя смислом. Цілі привчають нас бути відповідальними, відповідати за своє життя, дорослішати. Цілі допомагають уникати поганих звичок. Так? І ми маємо замислитись, для чого, куди нам рухатись, що нам ставити і ціна ли для нас ця ціль. Інакше не буде сенсу втрачати час, ресурси, своє життя над досягненням її. Але є ще інша сторона медалі. Ми можемо взагалі її не досягнути, але то, що вона у нас є, це наповнює наше життя смислом, допомагає нам рухатись і вставати щодня і йти діяти.